Дорогі наші захисники, наші колеги, ви ризикуєте своїм життям заради миру, заради цілісності нашої держави. Щиро вітаємо вас з Днем працівника освіти!
Шановна Валентина Троянівна, ми завжди згадуємо твої змагання зі спортивного орієнтування. А коли я плаваю в басейні, я теж тебе згадую і чекаю тебе з перемогою. І весь наш колектив тебе чекає з перемогою.
Денис Васильович, щиро вдячні вам за те, що стали на захист нашої країни. Акваріумістику вже вивчив весь наш колектив, але нам дуже не вистачає вашого досвіду, ваших знань, ваших вмінь. Чекаємо на скоріше повернення в колектив.
Іван Миколайович, нам не вистачає вашої сили та мужності, ваших креативних ідей в проведенні занять та заходів, вашого нестандартного мислення. З нетерпінням чекаємо у рідному місті. Слава Україні!
Героям слава!